Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такий цікавий невеличкий світловий індикатор. Ось так він виглядає. На три ноги йде, є трошки побільші. Ось такі. Та й порівняно з ними хлопчик. Цінність їх полягає в тому, що містять дорогоцінний метал срібло та позолоту. <clears throat> Як бачимо, ніжки йдуть такі білого кольору з видимою жовтизною. Це, друзі, чисте срібло, вкрите золотом. Отакі попадають світлові індикатори, діоди. Є на дві, на три ноги. Часто попадають позолочені. Також є, попадають з металами платинової групи, паладіровані там більш металічної такої форми метал, схожий більш на сталь. Цей такий більш, бачите, білого кольору, такого блискучого серебряного, це срібло. А є метал як паладій, він трішки відрізняється не сильно, но чуть-чуть. Всім, друзі, дякую за увагу. Не забуваємо не ігнорувати цікаві радіодеталі, не викидати їх. Всім пока.